Що заможнішою є дівчина, то дорожчі її розваги. Аж ось бідній дівчині залишається літати хіба що у власних мріях. Я так зголодніла. Йой, у відерці, вочевидь, щось має бути. Стривай, Люсі, це вже занадто. Ні, порожньо, лише крихти. Остання надія на старенький холодильник. Неймовірно! Це ж не догризок. Бідолашна Люсі. Такий перекус не можна назвати поживним, зате він безкоштовний. Аж ось Еліс можна не хвилюватися щодо порожнього шлунка. Так-так, кортить чогось смачненького. Агов, принесіть но мені фруктів. Ваші фрукти, пані Фостер. Дякую. Позолочені яблука – саме те, що мені зараз потрібне. Обожнюю розкіш. Прекрасна погода для невеличкої подорожі. Особистий літак заможної Еліс уже чекає на свою пасажирку. Кілька годин і я на найкращому курорті південного узбережжя. Чи ви готові, пані Фостер? Нумо, полетіли. Агов, а як же я? Я також хочу на курорт. Вибач, Люсі, проте тобі не зможе допомогти навіть твоя парасолька. Приватні рейси лише для заможних дівчат. Домашній улюбленець заможної Еліс також відповідає її статусу. Йой, який маленький песик! Привіт, малюку! Агов, руки геть від мого принца. Заведи собі свого собаку. Ходімо, Бусю, тепер у мене теж є улюбленець. Сидіти. Гарна дівчинка. Вона, либонь, вирізала собі собаку з картону. Ходімо звідси. Що ж, краще картонний пес, ніж ніякого. Тим паче, що таки є свої переваги. Агов, це ж була моя улюблена сумочка. Ранок бідної дівчини не можна назвати розкішним, та Люсі вміє знаходити щастя в дрібницях. Час трохи підбадьоритися. Дешева розчинна кава й теплі промінчики сходу сонця цілком покривають її невибагливі потреби.
Отакої уже ранок. Аж ось Еліс не може уявити своє життя без привілеїв заможних дівчат. Агов, ну ж бо беріться до роботи. Новий день мого розкішного життя уже чекає на мене. Щодня особистий стиліст, майстер манікюру та ексклюзивна кава роблять ранок Еліс неповторним. Так, про таку розкіш можна лише мріяти. Ах, моє життя просто ідеальне. Заможна Еліс ніколи не носить підручники, адже для такої важкої роботи вона має спеціально навчених хлопців. Йой, як боляче! Не відставайте! Слухаємося, пані. Аж ось бідна Люсі може хіба що заздрити своїй заможній одногрупниці. Нічого, я й сама впораюся. Так, тримаю. Тримаю. Трясця. Цей світ такий несправедливий. Заможні дівчата зустрічаються лише з заможними хлопцями. Щоправда, в цьому є також свої недоліки. Люба, привіт. Йой, пробач, я маю відповісти. Так, ви, либонь, знущаєтеся з мене. Кохана, вибач, бізнес кличе. Це тобі. Зустрінемося трохи згодом. Отакої, як завжди. Утім, він придбав мені стільки подарунків. Ось тільки як мені тепер донести їх усі до машини? Отакої. Іноді так важко бути заможною. Ого! А Люсі геть не потрібні купи дороговартісних дрібничок. Адже вона знає, що щастя не в грошах. Це тобі, кохана. Це ж мій улюблений салат. Ти такий турботливий. Спробуй-но, він свіжий. Смакота. Дякую, любий. Ходімо, кіно незабаром розпочнеться. Заможна дівчина Еліс любить дорогу каву, а в її улюбленій елітній кав'ярні вона почесна гостя. Ваші улюблені макаруни, пані Фостер. Немає нічого кращого за філіжанку ексклюзивної кави вранці. Шкода, та бідна Люсі не може дозволити собі такої розкоші. Час трохи зігрітися. Ах, мені б зараз пакетик чаю. Що ж, Люсі, твої мрії також мають здійснюватися. Отакої, мені сьогодні так пощастило. Тепер мій окріп набуде бодай хоч якогось смаку. Так-так, малиновий.
Ooh la la.
Гарне навчання – це хороша робота в майбутньому, тому Люсі дуже сумлінна. Зате заможній Еліс робота ні до чого, у неї грошей навіть забагато. Аго, а що це з моїм столом? Краще б вона віддала свій смартфон мені. Добрий день, студенти. Ось ваші тести. Починайте виконувати. Ви, либонь, серйозно? Агов, ти, виконай тест за мене. Що? Люсі, чи все добре? Еліс, як вам не соромно так вчиняти? Крутезно! Мені цього вистачить на півроку. Йой, і смартфон також заберу. Ну а що, він їй все одно не потрібний. Це ж наша найкраща робота. Пані Фостер, ви маєте чудовий вигляд. Ви, либонь, жартуєте. У цьому вбранні я схожа на офіціантку з Лас-Вегасу. Переробляйте, ну ж бо. Наша друга сукня їй, вочевидь, сподобається. Згоден. Це що взагалі таке? Я просила червону. Заможній Еліс важко догодити у виборі одягу. З її мінливою натурою не можуть упоратися навіть відомі дизайнери. Якщо ж бідна Люсі хоче собі особливу сукню, їй доводиться шити її власноруч. Адже послуги модних спеціалістів їй геть недоступні. Ще декілька годин і буде готово. Я зможу. Ні. Здається, не зможу. Еге ж, де мій смартфон? Аж ось він. Отакої. Шкода, що на новий катма грошей. Хоча навіщо він потрібен, якщо я можу просто дещо оновити свій? Я фарбую свій смартфон у золотий. Це ж геніальна ідея. Готово. Йой, вийшло не так гарно, як я гадала. Знаю, я ж маю наліпки. Та й що тільки не вигадає Люсі, аби здаватися бодай трохи заможнішою. Алло, уже біжу. Аж ось у багатійки Еліс геть інша проблема. Який смартфон сьогодні вибрати? Може, червоний? Аж ніяк не годиться, не пасує. Чорний? Так, ідеально. Тепер мій образ став довершеним.
Так, Люба, зустрінемося завтра на показі. Бувай, час шукати нову подружку. Ах, поталанило, що я можу завжди відпочити від цієї нудної балаканини, просто визирнувши в вікно. Такий гарний краєвид можуть дозволити собі хіба що заможні. Як я втомилася від нескінченного навчання, а з моєї кімнати навіть сонця не видно. Нічого, адже можна просто відчинити квартирку. О, ні, не можна. Ноги випадкових перехожих не найприємніше видовище. Отак, ось тепер значно краще. Неймовірно, Люсі тепер може хоч на хвилинку уявити себе суперзаможною. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!